Я дружині зрадив, а вона дізналася. Ну нічого, вона в тебе сильна. Ех, от саме це мене найбільше і лякає. Оголошення по гучномовцю в магазині. Увага! Власник червоного FERRARI, припаркованого під ковшем екскаватора. Терміново купіть собі валідол. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На міжнародних змаганнях з боротьби тренер каже своєму підопічному. У цього борця є коронний прийом. Він уже багатьох хлопців покалічив, так що, якщо захопить, краще здавайся. Перший раунд тренер бачить, що суперник застосував свій коронний прийом. Не став чекати закінчення, пішов у роздягальню з горя пити. Тут чує, рідний гімн грає. Вибігає з роздягальні, суперник лежить переможений, а підопічного нагороджують. Він питає: а як же ти викрутився? Та скрутив він мене, одна рука тут, інша там, ноги взагалі бозна де, а перед очима хазяйство. Ну, думаю, втрачати мені нічого, і з усієї дурі вкусив. Ти не повіриш, що може людина, яка сама себе за це місце вкусила. Чоловік, спостерігаючи, як дружина розкладає косметику, вирішив з'ясувати, що і для чого їй потрібно. Дружина. Ну ось, дивись, спочатку вмиваюся пінкою, потім скраб, далі тонік, крем, основа для макіяжу, тональний крем, а потім пудра. А навіщо це все? Ну, щоб вийшов природний колір обличчя. Пам'ятаєш, ти мені на зиму порадив вікна заклеїти. І що, тепер тепло? Ні, тепер темно.